Доброго вечора, малята! На небі з'явилися перші зірочки, тож прийшла пора послухати казочку на ніч. Казочка «Як осінь фарби загубила». Одного разу, колись давно, коли осені прийшов час змінювати літо, вона помітила, що загубила свої чарівні фарби. Засумувала осінь, заплакала рясними дощами. Побачив це грайливий вітерець, підлетів до неї і запис- запитав: «Чому ти, осінь, плачеш? Ти завжди приходиш на землю, така лагідна, красива. Завжди радуєш землю своїми чудовими фарбами. Чого ти плачеш?» Як же мені вітру не плакати? Я так спішила на землю, що загубила свої чарівні фарби. Чим я тепер буду все розфарбовувати навколо? Чим я буду радувати землю? Не плач, осінь, я спробую щось придумати. Покликав вітерець на допомогу собі сонечко та хмаринку. Що ж нам робити? Запитав вітерець. Як допомогти осені знайти свої фарби чарівні? Як її втішити? Що ми можемо зробити? Дивляться, на дереві сидить стара мудра сова. Вирішили друзі спитати в неї доброї поради. Де ж взяти фарби для красуні осені? Еге ж, промовила сова, спросіть допомоги у красуні веселки, вона має багато фарб. І справді зраділи сонечко і хмаринка, як ми зразу не здогадались. Покликали вони веселку, виглянула вона із-за хмаринки та подарувала осені золотисті, червонясті, золотисті, різноколірні фарби. Подякувала осінь друзям за допомогу і весельці подякувала. І з той пори існує така легенда. Якщо ранньої осені на небі ми бачимо веселку, значить осінь буде довга та тепла. Ось і вся казочка, малята. А зараз я бажаю вам тихої, спокійної ночі. До побачення!